Софія. І так, твоя родова система, на що прямо зараз треба звернути увагу і прокачати? Ну, знову, не так давно була, знову етап, комусь треба вилазити. Любі друзі, тут про трансформацію, про те, в принципі, що трансформація вже закінчилася. Бачите, бабочка вже вилізла, тож, будь ласка, не бійтеся, ви вже інша людина, покажіть себе Всесвіту, покажіть свою красу, вилазьте, вилітайте, вже час. Ваш род благословляє вас на прийняття тих змін, котрі зараз входять в ваше життя. Вміння відпускати старе та приймати нове – це є щастя. Звісно, трансформації – це теж щастя, зміни – це теж щастя. Просто ну, ми боїмося змін, ми боїмося а, змінюватися самі, да, тому що нам чомусь невдобно, ми думаємо, що нас ніхто не прийме. Всесвіт вас прийме.